Рівно п'ять років тому, після другого туру президентських виборів на Майдані Незалежності у Києві обурені українці розбили перші намети, розпочавши тим самим довготривалу акцію проти фальсифікації волевиявлення громадян. Масові протести змусили владу призначити третій тур виборів президента, за результатами якого главою держави став Віктор Ющенко. Саме про ці події з ностальгією згадували учасники урочистого зібрання, присвяченого Дням Свободи в Україні. Найактивніших революціонерів подяками від імені президента відзначив голова обласної організації політичної партії «Наша Україна» Олександр Черевко.
Я був, є і залишаюсь переконаний, що дві тисячі четвертий рік він мав відбутися в української нації. І ми, отримавши державу, чітко йдемо до побудови української нації.
За словами Олександра Володимировича, тринадцять років Україна була незалежною, однак вільною країна стала лише у ті помаранчеві дні. Революційні події дві тисячі четвертого Олександр Черевко називає великою драмою маленького українця, який понад усе прагнув вибороти право на вільний та свідомий вибір. І завдяки наполегливості йому це вдалося. Головним надбанням Майдану, на думку безпосередніх учасників помаранчевих подій, стала свобода, яку тепер головне не втратити.
Хочеться, щоб так само і вчитель, і працівник культури, і бізнесмен, і підприємець постійно відчували свободу, щоб вони чітко користувалися лише законами, які усталилися в державі, і могли вільно будувати своє життя.
Доказом тому, що Майдан був недаремним, є звіт про виконання президентської програми «десять кроків назустріч людям». Наші українці переконані, зроблено дійсно чимало, але ще більше потрібно зробити у майбутньому.